Благословення Небожителів. Глава тридцять дев'ята. Питання про Сяньле у садибі Райській. Від раптового крику, що аж леденіла кров, серце Сє Ляня здригнулося. Не встигли думки його наздогнати, як він уже кинувся діяти. Принц побачив гротескну групу привидів усіх розмірів і форм, які тільки можна собі уявити. Скупчившись у коло, вони схвильовано вигукували. Зловив його! Забийте його знову до смерті! Чортяка! Скільки б він їжі не вкрав у мене, я викупаю її з його тіла. Ши Цінсюань запитав. Ваше високосте, що сталося? Сє Лянь не відповів, але підійшов до натовпу. Кожен крок, який він робив, поступово ставав дедалі швидшим, доки він нарешті не біг і з силою відштовхнув кількох привидів. Після чого потім завмер. Той, кого розчавили і побили серед натовпу, був молодий пошарпаний хлопець. За зростом юнак виглядав на років п'ятнадцять-шістнадцять. Він згорнувся в тугий клубок і тремтів на землі. Попри те, що хлопець міцно обнімав свою голову, Сє Лянь усе ще міг розрізнити шари дуже брудних бинтів, обмотаних навколо неї. Хіба це не той хлопець із забинтованим обличчям із гори Юйцзюнь, з яким Сє Лянь ненадовго зустрівся, перш ніж він повністю безслідно зник, незважаючи на всі зусилля, що були спрямовані на його пошуки? Не дивно, що люди з палацу Лін Вень не змогли знайти жодних його слідів. Коли цей хлопець утік у царство привидів, то як міг палац Лін Вень, який шукав його у царстві смертних, відшукати його? Привиди, яких Сє Лянь грубо відштовхнув, розлютилися і потягли його геть у відповідь. Один привид смикнув хлопчика за бинти та почав їх розмотувати. Цей маленький шматок лайна, мабуть, навіть гидкіший за мене. Інакше чому б він так боявся, що хтось зірве з його обличчя ці ганчірки? Лан Цянцю сердито запитав. Що ви всі робите? Підскочив і знову відкинув демонів убік, перш ніж Ши Цінсюань зміг його зупинити. Володар вітрів сердито махнув віялом вниз. Цянцю, ти щойно пообіцяв, що більше не будеш імпульсивним. Демони кинулися з прокльонами та лайкою. А ти звідки взявся? Якісь проблеми? Вони кинулися на нього. Лан Цянцю поспішно вимовив. Мені дуже шкода, володар вітрів. Я клянусь, що це буде востаннє. Мовив принц, паралельно відбиваючи удари демонів. Доведений до межі своєї витримки, Ши Цінсюань сердито відповів. Чорт забирай, я ніколи більше не піду з тобою на якесь завдання.
Звісно, у нього тоді не залишилося іншого виходу, окрім як засукати рукави та вступити в бій також. Оскільки вони не могли викрити свою божественність, вони лише похмуро вдалися до ударів руками та ногами. Сє Лянь відігнав невелику кількість привидів, які все ще били хлопця. Коли він нахилився, щоб допомогти хлопчику підвестися, він запитав: «З тобою все гаразд?» Почувши його голос, плечі хлопця здригнулися, після чого він повільно опустив руки, щоб подивитися на нього. Сє Лянь виявив, що бинти, намотані навколо обличчя хлопчика, були сильно просякнуті чорною та червоною кров'ю. Страшне видовище. Хлопець виглядав ще жахливіше, ніж під час їхньої останньої зустрічі. Зі щілини в бинтах яскраво й прозоро сяяла пара очей, відображаючи Сє Ляня. Але попри сяйво, вони були сповнені страхом та жахом. Сє Лянь взяв хлопчика за руку. «Нумо, вставай, тепер ти в безпеці». Але хлопець раптово вирвався з різким криком, відштовхнувши Сє Ляня, підскочив і втік. Оскільки хлопець колись заразився чумою пошесті лиць, було зрозуміло, що він якось пов'язаний з королівством Сяньле. Серце Сє Ляня здригнулося, коли він побачив хлопчика, і його душевний стан став дещо розсіяним. Поштовх від хлопця застав його зненацька, і його бамбуковий капелюх упав на землю. Злякавшись, він крикнув: «Зажди!» Сє Лянь уже збирався кинутися в погоню, але кілька привидів, яких він відкинув раніше, сердито вчепилися в нього. Хлопець вибіг на гамірні вулиці та пірнув у натовп силуетів. Побачивши, як він збирався зникнути в морі привидів, Сє Лянь знав, що буде дуже важко знову його знайти та наздогнати. У момент відчаю Сє Лянь сказав: «Шановні лорди, я залишаю це вам обом. Спочатку розійдемося. Добре приховайте своє місце перебування. Не пізніше, ніж через три дні знову тут зустрінемося». Жоє раптово вирвалась і штовхнула привидів у бік двох небожителів. Сє Лянь нахилився й узяв свого бамбукового капелюха, а потім побіг у напрямку, в якому зник хлопчик. З великими труднощами він протиснувся на гамірну вулицю, кричачи: «Вибачте, перепрошую», коли він просувався вперед. Принц зміг утекти, сховатися у світі смертних, та був як риба у воді. В якийсь момент Сє Лянь побачив голову хлопчика, через мить спину, а в наступний момент його вже не було видно. Він вислизав усе далі й далі. Крім того, Сє Лянь не був упевнений, чи це його помилкова думка, але ця конкретна вулиця, здавалося, ставала дедалі жвавішою. Привиди та люди стискалися один із одним і практично наступали один на одного. Дедалі важче було протиснутися. Через бурхливий стан свого розуму він випадково перекинув кілька кіосків. Сє Лянь негайно перепросив.
Перепрошую, вибачайте. Зрештою, всім відомо, що привиди не дуже доброзичливі. Один вигукнув. Яка до біса користь від того, що ти просиш вибачення? Схопіть його! Сє Лянь раптом відчув щось холодне за спиною, наче щось швидко наближалося. Він ударив назад долонею. Хто там? Це був мацак, який з'явився нізвідки, намагаючись схопити його. Натовп привидів кинувся оточити його. У вуха йому ринули різні голоси. Гей, влаштуймо урок для цього красеня! Як ти смієш створювати проблеми в примарному місті? Велика хвиля щільно скупчених привидів і упирів кинулася вперед і була здатна розірвати Сє Ляня та молодого хлопця на шматки. Принц схопив мацак і з деякими зусиллями вирвав його з тварюки. Панове, мої найщиріші вибачення. Це справді було непорозуміння. Чи дозволите ви мені знайти свого друга, перш ніж я повернуся, щоб обговорити відшкодування? Привиди заревіли. Мрій далі! Після довгих штовхань хлопець в бинтах остаточно зник з очей. Сє Лянь на короткий час заціпенів. Щиро кажучи, він не знав, чи мав він відчувати розчарування через те, що йому не вдалося зловити його, чи полегшення від того, що перед ним більше не був жах зі спогадів минулого. Раптом натовп заворушився і почав розступатися, щоб утворити доріжку посередині, ніби сповіщаючи про прибуття вельми поважної особи. Сє Лянь прийшов до тями і побачив високу худу постать у чорному, що прямувала до нього стежиною, що утворилася в натовпі. Незнайомець мовив. «Припиніть це негайно. Відпустіть його». Як і багато інших демонів і привидів, що юрмилися на вулицях, особа в чорному мала маску привида на обличчі. Вираз на масці привида був досить дивним, зображуючи гірку безпорадну усмішку. Натовп гучно вигукнув. «Заступник бутного місяця тут!» І нарешті відпустили Сє Ляня. Певно, ця особа мала значний вплив у примарному місті. Коли він дійшов до Сє Ляня, чоловік вклонився і сказав. «Вельмишановний культиватор, наш господар міста запрошує вас». Сє Лянь вказав на себе. «А? Мене?» «Так», – сказав заступник бутного місяця. «Міський голова вже давно чекає вашого прибуття в райську садибу». Навколо них пролунали голоси. Міський голова запросив його? Невже мене вуха обманули? Голова нашого міста? Райська садиба – це власне гніздечко лорда міста. Він ніколи не запрошує туди незнайомців. Хтось з іншого боку вулиці вражено зашипів.
Зачекайте, хіба це не той хлопець з грального дому, який переміг міського голову? А ні, хто отримав вчення міського голови? Це той культиватор, чи не так? Придивившись до нього декількома очима, кожна пара яких була розміром не менше, ніж мідні дзвіночки, Сє Лянь не міг не підняти солом'яного капелюха, щоб закрити обличчя. Заступник убутного місяця сказав: «Будь ласка, сюди». Сє Лянь кивнув і пішов за ним. Натовп з обох боків негайно розійшовся, щоб пропустити їх. Заступник-привид пішов посередині та повів Сє Ляня за собою. Попри їхню палку цікавість, ніхто не наважувався слідувати за ними. Через півгодини вони залишили гамірні вулиці. По дорозі ніхто з них майже не розмовляв. Здавалося, що заступник убутного місяця зливався з темрявою, ніби він за крок від того, щоб зникнути з очей. Тому Сє Лянь уважно стежив за ним. Коли його очі випадково пробігли повз зап'ястя заступника, він ненавмисно виявив чорний знак прокляття навколо зап'ястя. Хто, як не принц, був найбільш знайомий з цим? Проклята канга? Коли його очі розширилися від мовчазного шоку, заступник раптово сказав: «Ми на місці». Коли Сє Лянь підвів очі, він зрозумів, що його привели до озера. Мерехтливі вогники-привиди танцювали і ганялися по поверхні води. Біля берега височіла чудова будівля. Царство небес і царство привидів мали чудову та неймовірну архітектуру. Однак будівлі небес схилялися до королівської пишноти, тоді як краса будівель царства привидів була беззаперечно яскравою та по-демонічному привабливою. Навіть ієрогліфи, написані високо над будівлею, проголошуючи, що це райська садиба, виглядали дещо диявольськими. Зсередини долинали тихі звуки екзотичної музики та співу, легкі й дихальні, зачаровуючи слух і викликаючи в пам'яті картину зібраних разом жінок, які кокетливо регочуть, співаючи і танцюючи. Сє Лянь повільно увійшов, слідуючи за звуками співу. Коли він підняв вишиту бісером завісу, його обличчя облетів теплий аромат. Він трохи нахилив голову набік, ніби хотів уникнути його. У головному залі райської садиби був розстелений товстий хутряний килим на підлозі, повністю покриваючи її. Здавалося, що шкура походить від якогось монстра чи величезного звіра, оскільки це був один цілий шматок замість кількох менших, з'єднаних разом.
Красиві молоді дівчата елегантно танцювали на білих босих ногах, співали та сміялися, їхні тіла були обтягнуті прозорим шовком. Голоси, які він чув, лунали саме від них. Гурт дівчат кружляв на легких ногах, неначе шквал троянд з отруйними колючками, що розцвіли глибоко вночі. Коли вони оберталися перед Сє Лянем, то спрямовували на нього грайливі запрошувальні погляди. Якби мандрівник уночі натрапив на таку сцену, важко було б сказати, чи він був би більше зачарований чи нажаханий. Однак, коли очі Сє Ляня оглянули внутрішню частину залу, вони пройшли крізь цих жінок. Перше, що він побачив, це Хуа Чена, який сидів у дальньому кінці залу. У самому кінці головного залу стояв довгий диван із чорного нефриту, на якому могли розміститися десять осіб. Але лише одна людина лежала на дивані, і це був не хто інший, як Хуа Чен. Незліченні красиві жінки-привиди танцювали та співали серенади перед ним, але Хуа Чен не дарував їм навіть свого погляду. Здавалося, борючись із нудьгою, він тільки вивчав сліпучо золотий палац перед собою, своїм тьмяним оком. З першого погляду він виглядав як макет небесного палацу. Однак після ретельного спостереження палац насправді був побудований з дуже тонких листів золотої фольги, складених один на одного. Хуа Чен неуважно возився із золотою карткою між пальцями, гортаючи і перевертаючи її знову і знову. Золотий картковий палац. У дитинстві Сє Лянь часто грав у цю гру в імператорському палаці Сяньле. Ця розвага насправді нічим не відрізнялася від того, як проста дитина нагромаджує маленькі камінці, щоб побудувати маленький будиночок. У дитинстві він любив складати речі, але ненавидів їх розбирати. Незалежно від того, що це було, як тільки він поєднав щось разом, він відмовлявся це розбирати. Зібравши щось, він не захоче це знести. Як наслідок, щоразу, коли він щось будував, він ніколи не дозволяв нікому це руйнувати. Насправді він часто хотів склеїти все разом, щоб його конструкції вічно стояли незмінними. Коли він був ще молодшим, якби маленькі будівлі, які він збудував, завалилися, він був би настільки засмучений, що не зміг би ні їсти, ні спати. Побачивши картковий палац, укладений шар за шаром, що складається принаймні зі ста золотих аркушів, який трохи погойдується в повітрі, в його розумі з'явилось щось те ж саме, дуже-дуже крихке. Дивлячись на крихкий палац, який, здавалося, був готовий завалитися від найслабшого подиху повітря, Сє Лянь не міг не втриматися від внутрішньої молитви. Тільки не руйнуйся, не руйнуйся.
Несподівано, на мить придивившись поглядом до палацу, Хуа Чен легко посміхнувся, простягнув палець і злегка приклав його до маленького золотого палацу. Крах. Весь золотий палац завалився сам на себе. Листи золотої фольги були розкидані. Після руйнування палацу Хуа Чен справді виглядав трохи бадьорим. Це було схоже на радість маленької дитини, яка щойно штовхнула свої іграшкові кубики, щоб спостерігати, як вони дивовижно перекидаються. Хуа Чен відкинув у бік золоту картку, з якою грався, і скочив з дивану. Молоді жінки, які весело танцювали, одразу мовчазно відійшли вбік. Хуа Чен необережно наступив на сліпучі золоті клаптики, коли йшов до входу. «Геге, якщо ти прибув, то чому не входиш? Чи може бути так, що після від'їзду лише на кілька днів ти більше не впізнаєш Сань Лана?» Сє Лянь опустив завісу з бісеру і сказав: «Але хіба не Сань Лан уперше прикинувся, що не знає мене в гральному домі?» Хуа Чен стояв перед ним. Лан Цинцю був присутній. Легко відповів він. Боюсь, якби я не прикидався, то створив би для Геге деякі проблеми. Сє Лянь подумав. Той твій фарс, безумовно, досить претензійний. Цілком імовірно, Хуа Чен також знав про Шицінсюаня, який ховався в натовпі серед привидів. Тому він відкинув усі думки про хитрість і сказав: Сань Лан такий же проникливий, як завжди. Хуа Чен усміхнувся. Звісно, цього разу Геге прийшов, щоб побачитись зі мною. Якби він був чесним із собою, Сє Лянь міг би визнати, що якби він знав, що Хуа Чен тут, він би попросив кілька вихідних і побіг сюди, щоб навідати його. Але цього разу він тут не через це. Хуа Чен не дочекався, поки він сформує відповідь. З ледь помітною посмішкою, що зависла над його губами, він додав: «Незалежно від того, якою була твоя мета відвідати мене, я все одно радий, що ти прийшов». Сє Лянь витріщився на нього зі здивуванням. Перш ніж він встиг заговорити, він почув, як жінки, які відійшли вбік, захихотіли про себе. Хуа Чен легенько жестикулював, і жінки схилили голови перед тим, як піти. У великій головній залі залишилися лише вони двоє. «Геге, йдемо? Сідай сюди», – сказав Хуа Чен. Сє Лянь спостерігав за ним, поки вони йшли разом, потім усміхнувся і сказав: «Це твоя справжня зовнішність, чи не так?» Кроки Хуачена зупинилися. Всім дуже дякую, що слухаєте. Також передаю вітання від свого кота.